Привіт-привіт! Вітаю вас на каналі. Сьогодні буде невеличка чек-розпаковка моїх покупок у магазині Аврора, Копійочка, а також магазин АТБ. В магазині Аврора купила спочатку пасту для миття забруднених рук 24 гривні. Чоловік подивився моє відео і каже, що ти мені таку пасту не купиш дешеву? Та я взяла, хай купила, нехай буде, каже. 550 грамів упаковка, 24 гривні. Ось так виглядає. Має такий специфічний запах. Буде користуватися, я напишу, як відгук напишу його. Наступна покупка — серветка кухонна 25 на 30. Завжди бракує на кухні рушничків. Ось такий м'якесенький взяла один за 22 гривні. Що тут тканина? Поліестер та поліамід. І за 19 ось такий салатовий, невеличкий. Розмір 35 на 35. Туалетний блок Бреф Сила 44 гривні 50 грамовий. Також був по акції. Так, наступна покупка блокнотик. Ось такий гарний блокнотик. Доня дуже любить моя писати. Блокнотиків їй завжди мало. Цей також була супер ціна на нього по акції. Він був дуже гарна знижка була. Так, 29 гривень всього. А так, здається, був мені 99. Такий класний блокнот. І взяла їй ось такі милі резиночки. Її волосячко. Дві штучки. 24 гривні. З котиками.
Да.
Подобаються резиночки з котиками? Шкарпетки жіночі, 22, 24, лете, м'ягесенькі такі. Склад тканини 60% бавовна. Так, скільки вони коштували? 24 гривні. Також купила серветки віскозні, 3 штуки упаковка. Завжди треба на кухні. Ціна 19 гривень. Так, наступні покупки з магазину «Копійочка». Губки. Кухонні багата хата, 5 штук упаковка. Чек я десь загубила по дорозі з копійочки. Здається мені, що 12 гривень. Серветки вологі 29 гривень, точно пам'ятаю, також ціна була по акції. І сухі серветки також 29 гривень, 150 штук упаковка. Вигідна пропозиція в копійочці зараз. Магазин АТБ. Хліб домашній, 22 гривні 30 копійок. Ще його ніколи не брала, сьогодні вирішила спробувати. 450 грамів упаковка на заквасці.
Олія олейна традиційна, 782 грами упаковка. Ціна, зараз вам скажу, 59,86. Ось таке печиво зефірчик, таке смачненьке, до речі, полите шоколадом зверху. Одна ціна. Взяла ось таке печенько, зефір в шоколаді глазурований. Ціна за одну штучку 8 з копійками, 8,70. Цукерки натуральні, 29,60, яблуко, груша, упаковка 30 грамів. Доня моя далі любить ось такі пюрешки від 5 місяців, яблуко персик, 180 грамові, ціна 20 гривень 40 копійок за одну штучку. І ще взяла її в такому стіку пити, 22 гривні 60 копійок, яблуко банан, 110 грамів, даю їй замість перекусу до школи. Дуже зручно. Банани 57 гривень 89 копійок за кілограм. Три штучки заважили 24 гривні 31 копійка. Яйце куряче 10 штук упаковка, Ясен Світ, перша категорія, 38 гривень 40 копійок. Сушки Київхліб, здобні з ваніліном, 340 грамів упаковка. Так, сушки, сушки, сушки. Сушки 28 гривень 30 копійок. І ще лимончик взяла, лимончик вийшов на скільки? На 13,46. Де він є? Ось такий лимончик. Також беру завжди ось таку сочевицю червону, чоловік дуже любить її. 400 грамів, здається, упаковка 45 гривень. І на базарі взяла брокколі і цвітну. Це моя доня любить. 90 гривень за дві капустини. 100 гривень, здається, кілограм. Це дорожче, це дешевше. Ще йогурти Актімельки по 17 гривень. І сир пластинками Гауда 500 грамовий 120 гривень. Ось такі покупки сьогодні були невеличкі. Дякую вам за перегляд. Ой, як ти тут будеш все писати, такий дійсно гарний блокнотик.
Багато сторінок.
Та, супер. Ти сьогодні якраз вдома, до школи не пішла, будеш собі писати. Та, Златусічка?
Так.
Ми трошки перехворіли, вірус ходить. І сидимо сьогодні вдома, так?
Та
Резиночки нові. Ти теж любиш резиночки нові. Тільки хвостики давай плести, давай.
Яких?
Два.
Ні, я не хочу.
Ходила спочатку з одним бомбончиком дуже довго, а зараз лише один хвостик. І все, нічого, стільки шпильок, стільки гарних заколок, нічого не хочеш. Не подобається тобі вже?
Подобається усе.
Подобається? Не маєш сили сьогодні, змучкана. Ну добре, йдемо трошки побавимося.